Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де ми разом подорожуємо рікою часу, керованою таємничими циклами місяця. Сьогодні на нас чекає один з найпотужніших і найнеоднозначніших днів усього місячного циклу. Це день, коли в кожному з нас прокидається первісна, нестримна сила, здатна як збудувати величний палац, так і зруйнувати його дощенту. І лише від вашої усвідомленості залежить, ким ви станете сьогодні – мудрим творцем чи сліпим руйнівником. Отже, 15 листопада нас зустрічає 24-й місячний день. Місяць продовжує спадати, це вже його третя чверть, час звільнення від зайвого та накопичення внутрішньої мудрості. Але нехай вас не вводить в оману ця спадна фаза. Енергії сьогодні не менше, а може й більше, ніж у повню, просто вона іншої якості, важка, концентрована, земна. А підсилює цю атмосферу вогняний царственний знак Лева, в якому перебуває наш нічний світило. Це поєднання створює вибухонебезпечний коктейль. Земна міць прагне до яскравого, драматичного вираження. Головні символи дня – ведмідь, гора, печера. Це образи первозданної сили, непорушності та глибокого занурення в себе. Давайте зануримося глибше в містичну суть цього дня. Ведмідь – це не просто тварина. У багатьох традиціях це господар лісу, втілення первісної сили природи, міст між світом людей і світом духів. Його енергія – це чоловіча, активна, але не імпульсивна. Це сила, що довго спить у своїй печері підсвідомості, накопичуючи потенціал, а потім прокидається, щоб трансформувати світ. Це енергія творення, але творення фундаментального, великого. Гора – символ стабільності, досягнення вершин, зв'язку із небом, але корінням у землі. Печера – це місце усамітнення, ініціації, зустрічі зі своїм внутрішнім я, зі своїми страхами та своєю силою. Сьогодні Всесвіт закликає нас не боятися цієї сили, а прийняти її, як приймає земля насіння, щоб виростити з нього щось величне. Стихії дня – земля і метал, що говорить про необхідність структурувати цю міць, а планетарний вплив пов'язаний з Марсом і Плутоном, планетами сили, трансформації та волі. Камені талісмани сьогодні – це чорна яшма, що дає заземлення та захист, малахіт, що виконує бажання і лікує серцеві рани, та повітряний обсидіан, що допомагає зазирнути вглиб себе. Кольори дня глибокі, насичені відтінки зеленого та коричневого, кольори землі та лісу. Існує давня притча, що ідеально ілюструє енергію цього дня.
В одному гірському селищі жив молодий воїн, відомий своєю відвагою, але і нестримною люттю. Він перемагав у кожному бою, але його сила була сліпою. Вона руйнувала стосунки з близькими і не приносила йому миру. Одного разу старий мудрець сказав йому: «Твоя сила велика, але ти не вмієш нею керувати. Йди до Ведмежої гори і вчися у її господаря». Воїн вирушив у дорогу. Довго він блукав лісом, поки не натрапив на величезну печеру, з якої доносилося могутнє дихання. Там спав велетенський ведмідь. Юнак хотів було кинути йому виклик, але щось зупинило його. Він сів біля входу і почав спостерігати. Минали дні. Ведмідь спав, і в його сні була неймовірна міць, спокійна і зосереджена. Потім він прокинувся. Але він не кинувся трощити все навколо. Він потягнувся, оглянув свої володіння, знайшов соковиті ягоди, грався з рибою в річці. Його сила була в кожному русі, але вона була гармонійною. І лише коли на його територію вторглися вовки, ведмідь показав свою лють. Один рик, один удар лапою, і вороги втекли. Воїн провів біля ведмедя цілий сезон і зрозумів головне: справжня сила не в сліпій агресії, а в глибокому спокої, в умінні накопичувати енергію і застосовувати її точно й дозовано лише тоді, коли це справді необхідно. Він повернувся в село іншою людиною, не просто воїном, а захисником. Ця притча – послання 24-го місячного дня. Пробудіть свого внутрішнього ведмедя, але навчіться у нього не тільки силі, а й мудрості. Всесвіт сьогодні розмовляє з нами мовою знаків. Будьте уважні, і ви отримаєте важливі підказки. Ось на що варто звернути увагу. Якщо ви сьогодні випадково побачите зображення ведмедя чи почуєте згадку про нього, це прямий знак, що ваша внутрішня сила готова прокинутися, не ігноруйте її. Знайти на дорозі великий міцний камінь до підтримки вищих сил у ваших великих починаннях. Почути звук будівництва, побачити, як закладають фундамент. Ваші плани мають міцну основу, сміливо дійте. Якщо у вас в руках щось ламається, особливо щось міцне, це попередження. Ви направляєте свою колосальну енергію не туди, вона стає руйнівною. Раптовий прилив фізичних сил, бажання звернути гори. Не відкладайте, це заклик до дії, саме зараз час для ривка. Почути ритмічну низьку музику, схожу на бій барабанів.
Знак, що вам потрібно з'єднатися зі своїми природними ритмами, заземлитися. Якщо раптом згадається хтось із сильних предків, особливо по чоловічій лінії, це означає, що їхня сила сьогодні з вами. Сни цієї ночі – це подорож у вашу внутрішню печеру. Вони рідко бувають пророчими в прямому сенсі, але вони оголюють ваші приховані ресурси та найглибші страхи. Сни можуть бути важкими, насиченими, навіть страшними. Якщо вам сняться гори, ліси, печери, ваша душа прагне доторкнутися до своєї первісної природи. Побачити у вісні сильну велику тварину, особливо ведмедя, дуже добрий знак. Він означає, що ви в контакті зі своєю силою. Якщо ж тварина у вісні агресивна до вас, це вказує на внутрішній конфлікт, на те, що ви боїтеся власної могутності. Поганий сон у цю ніч не пророцтво біди, а лише діагностика того, що енергія застоюється. Найкраще, що можна зробити після такого сну – встати і зробити інтенсивну зарядку. Люди, народжені в 24-й місячний день, приходять у цей світ із величезним запасом життєвої енергії. Це богатирі духу і тіла. Вони наділені величезним творчим потенціалом, здатні на великі звершення, на реалізацію найамбітніших проєктів. Часто вони стають лідерами, будівничими, спортсменами, цілителями. Однак їхній головний життєвий урок – навчитися керувати своєю неймовірною силою. В іншому випадку вони можуть стати ведмедем у посудній лавці, руйнувати стосунки, пригнічувати оточуючих, а невикористана енергія може перетворитися на хвороби або саморуйнування. Їхнє завдання – трансформувати грубу фізичну силу в духовну міць і направити її на творення. Як же ця потужна енергія впливає на різні сфери нашого життя? В коханні та стосунках це день пробудження сексуальної енергії. Він ідеальний для пристрасних побачень, для того, щоб освіжити почуття. Але вогняний лев додає драматизму і его. Тому є великий ризик боротьби за владу, з'ясування, хто в домі господар. Направляйте цю енергію в спільну творчість або фізичну активність, а не в конфлікти. У кар'єрі та фінансах це золотий день для старту великих довгострокових проєктів, для будівництва, для будь-якої роботи, що вимагає фізичної витривалості та волі. Чудовий час, щоб закласти фундамент бізнесу, який буде стояти роками. Але день абсолютно не підходить для дрібної монотонної роботи, для переговорів, що вимагають гнучкості.
Фінансові операції мають бути великими, велика інвестиція, покупка нерухомості. Дрібні витрати просто розчиняться в цій енергії. Здоров'я та краса. Енергії сьогодні море, її потрібно витрачати. Ідеальні силові тренування, робота на землі, довгі походи. Але будьте обережні. Через вплив лева вразливі серце, спина та діафрагма. Не перестарайтеся з вагами і уникайте надмірного навантаження на серцево-судинну систему. День вважається одним з найкращих для зачаття дитини, особливо хлопчика. У духовному розвитку це день трансформації, ідеальний час для практик, пов'язаних із заземленням, роботою з родовою силою, тантричних практик. Час зустрітися зі своїм внутрішнім звіром, прийняти свою тінь і перетворити її на силу. А тепер перейдемо до найголовнішого, до практик, які допоможуть вам гармонізувати цю могутню енергію та направити її в потрібне русло. Перша практика називається пробудження сили ведмедя. Знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Станьте рівно, ноги на ширині плечей, злегка зігніть коліна, закрийте очі, уявіть, як з ваших стоп проростає потужне коріння, яке входить глибоко в землю. Відчуйте, як по цьому корінню з самого ядра планети до вас піднімається густа, тепла, потужна енергія землі. Вона наповнює ваші ноги, піднімається по хребту, розливається по всьому тілу. А тепер уявіть у центрі своїх грудей сплячого ведмедя. З кожним вдихом земної енергії він починає ворушитися, прокидатися. Він розправляє могутні плечі, піднімає голову. Це ваша первісна сила. Покладіть руку на груди і скажіть вголос або про себе: я пробуджую свою первісну силу. Я приймаю її з вдячністю. Я направляю її на творення, захист і досягнення моїх істинних цілей. Побудьте в цьому стані кілька хвилин, відчуваючи свою міць і спокій. Другий ритуал – закладання фундаменту майбутнього. Цей день ідеальний, щоб дати старт чомусь справді великому. Якщо ви плануєте будівництво, закладіть сьогодні перший камінь. Якщо починаєте бізнес, зареєструйте його. Якщо це щось нематеріальне, зробіть символічний крок. Візьміть аркуш паперу, чітко і ясно напишіть свою головну наймасштабнішу мету на найближчий рік. Згорніть папір, покладіть його в шкатулку або коробку. Знайдіть на вулиці важкий красивий камінь, помийте його і покладіть зверху на ваш сувій. Сховайте цю коробку в затишне місце. Цей ритуал символічно закладає міцний фундамент під вашу мрію.
Третя практика – енергетичне прибирання. Сила цього дня чудово підходить для очищення простору від застояної енергії. Почніть з генерального прибирання, потім візьміть камінь-талісман дня, наприклад, чорну яшму, і обійдіть з ним увесь дім за годинниковою стрілкою, уявляючи, як він, наче пилосос, втягує в себе весь негатив. Після цього промийте камінь під проточною водою. Щодо харчування, сьогодні тілу потрібна міцна основана їжа. Їжте м'ясо, бобові, коренеплоди, але не переїдайте, щоб не загасити вогонь лева. Уникайте алкоголю та легкої порожньої їжі. І наостанок, найважливіше, чого категорично не можна робити в 24-й місячний день, щоб його колосальна сила не обернулася проти вас. Це день, коли будь-яка слабкість притягує руйнування. По-перше, емоційні заборони. Категорично заборонено скаржитися, проявляти апатію, плакати і жаліти себе. Це енергетичні діри, через які ваша сила просто витече, а на її місце прийдуть руйнівні програми. Також не можна пригнічувати гнів. Якщо відчуваєте роздратування, йдіть у спортзал, побийте подушку, покричіть у лісі. Невиражена агресія сьогодні перетворюється на хворобу. По-друге, соціальні заборони. Уникайте великих і галасливих натовпів. Неконтрольована енергія маси може стати небезпечною. Не можна пліткувати, вести порожні розмови – це розсіює вашу міць. Категорично заборонено провокувати конфлікти та сваритися, особливо з рідними. Сила слова сьогодні величезна, і сказане в гніві може зруйнувати стосунки назавжди. По-третє, фінансові заборони. Не робіть дрібних спонтанних покупок. Енергія дня не терпить дріб'язковості. Або велике вкладення, або нічого. По-четверте, фізичні заборони. Лінь та бездіяльність сьогодні – це злочин проти себе. Невикористана енергія почне руйнувати вас зсередини, але водночас не перенапружуйте серце. І нарешті, найголовніше, не можна сумніватися у власних силах і починати проекти, в успіх яких ви не вірите. Цей день вимагає тотальної впевненості. Не можна руйнувати те, що було створено раніше, якщо тільки ви не готові на його місці побудувати щось набагато величніше. Нехай сила ведмедя наповнить вас, а мудрість гори вкаже правильний шлях. Керуйте своєю енергією, і ви зможете звернути гори. Будьте творцями своєї реальності. До зустрічі під новим місяцем.